У цьому пакеті десять цікавих товарів з мережі Аврора на суму тисяча триста п'ятдесят одна гривня. Вимикач за чотирнадцять гривень. Прикольний на вигляд та буде в нагоді, якщо у вас є такий ліхтар, як у мене. Але на ньому немає вимикача і треба його постійно смикати з розетки. Але він виявився бракований, та коли вимикаєш ліхтар, то вибиває запобіжники на будинку. Ми дуже здивовані, що перемикач за чотирнадцять гривень може бути бракований.
Главное ручки сложить, да, дорогой? Электрик, блин, мой ходячий. А если ты обрежешь, у тебя будут два тоненьких провода. Сюда влага попадает.
Я понял, делай. Трындишь стоишь. Лайфхак из Авроры. Ммм, виявляється, виключатель за п'ятнадцять гривень херня повна, да?
Я зараз піду, будеш сам все робити. Вмикай.
<laughs> Не. <laughs> Серйозно?
Вмикай!
Ні. І в цей момент вимикається запобіжник на будинку, але ми це ще не зрозуміли.
Що, відійшов чи що? Угу.
Мені здається, що це, м'яко кажучи, небезпечна конструкція. Ти не могла мені готовий світильник купити?
А як же лайфхаки? А як же контент? Чи що?
Ну таке. Поріжся ще.
Я можу.
Якби тебе ото на підлозі струмом вдарило, я б тебе Зевсом прозвав би. Херня, ти поглянь, які вони товсті, ті провода.
В тебе є інший провод?
Немає.
Ну все. Якщо нема, то користуємося цим.
Перша наша покупка виявилась невдалою, да?
Та то капець.
Цей переключатель, він, схоже, що бракований. Що б ми не робили, по-перше, е- коли кнопку вмикаєш на оф, світло загоряється, а якщо світло хочеш вимкнути, <laughs> натискаєш на он, то вибиває пробки з дому. <laughs> І ми все перевірили, там ніде не контачить контакт.
Болтик болт.
Ну, Марина,
Що я зроблю?
казав, давай зніму.
Знімай! Можеш отам десь пошукати болтика.
Да, угу.
Десь там.
Ізоленту зараз перемотаємо, фіг з ним. Взагалі треба це позорисько буде зняти і купити нормальний перемикач.
Набір пензлів Белт за двадцять чотири гривні. У наборі три штуки з штучними волокнами. Купив, бо дуже дешеві. Так як ворс іде штучний, то краще використовувати, наприклад, для фактурної штукатурки, бо волокна досить товсті та залишають розводи. Строк придатності не обмежений, тривалість використання залежить від інтенсивності експлуатації. Дякую, Кеп. Магнітний тримач Белт за сорок дев'ять гривень. Загалом потрібен для зварювальних робот, але застосовувати можна по-різному, наприклад, як магнітний тримач будь-чого залізного. Їм навіть можна відчиняти двері. Magic. Набір викруток Белт за п'ятдесят дев'ять гривень. А ось це вже дійсно корисний набір з залізом високої якості. Класифікується як сталь пластилін три. Саме кумедне, що є в описі до товару, це цитую: строк використання в залежності від інтенсивності використання. Крапка. Тобто, як я розумію, набору вистачить на те, щоб щось розібрати, але це не точно. Що ж, давайте спробуємо щось розібрати. Ну, зі своєю задачею щось викрутити, він, напевно, справився. Строк використання в залежності від інтенсивності експлуатації. Крапка. Ну, на два рази, да. Дві машинки відкрутив підставки і все. <laughs> Термометр кулінарний за шістдесят дев'ять гривень. Цей чудесний товар обрала моя дружина, але використовувати цей пристрій можна не лише у кулінарії, а й в авторемонті.
Наприклад, перевірити справність радіатору пічки. Треба заміряти вхідний та вихідний патрубки радіатору пічки, різниця на вході та й на виході має бути невелика. Якщо на вході патрубок гарячий, а на виході холодний, це означає, що радіатор забитий брудом і його треба почистити. Набір гачків для зйому сальників за дев'яносто дев'ять гривень. Чесно кажучи, не уявляю, як цим набором знімати сальники, так як мав досвід зняття і знімаються вони доволі туго. А судячи з якості металу, то скоріше гачки випрямляться, ніж сальник знімеш. Єдине, що мене бентежить, наскільки я знаю англійську, Wash hands after use. Якщо я правильно переклав, мийте руки після використання. Цікаво, що ж тут за матеріал такий, <laughs> що після того, як ти полапав цей інструмент, треба помити руки. Ну, шило реально гостре. Поки що не затупилося. Ну, гострота гачків мене реально здивувала. Подивимося, скільки він прослужить, але навіть один раз поміняти сальники на машині. Або велосипеді у вілці, або мотоциклі. Не покупаючи занадто дорогий інструмент, я думаю, що воно має право на життя за дев'яносто дев'ять гривень. лед ліхтар на батарейках з регулюванням яркості за сімдесят сім гривень. Ми купили таких два ліхтаря, бо попереду зима і, можливо, знову доведеться сидіти без світла. Плюс та водночас мінус цього ліхтаря – це те, що він на батарейках. З одного боку пішов та купив батарейки, з іншого трохи затратно. Великий плюс цього ліхтаря – це те, що він на магнітах. Дуже зручно, бо можна закріпити на металевій поверхні. Також для економії заряду можна відрегулювати на мінімальну яркість. Користувався цим ліхтарем, ставлю лайк. Ну, падіння він пережив, але магнити у ньому не тримаються. На цьому тримаються магніти добре, на цьому погано. Цікаво. Рукавичка-ліхтар за сто п'ятдесят гривень. Буде в нагоді в тяжкодоступних місцях, або якщо вам ліньки шукати ліхтарик та думати, як його закріпити, щоб було щось видно.
Ця рукавичка в мене вже більше трьох років і досі працює. Електронний штангенциркуль за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я давно мріяв придбати собі такий прилад, але якісний. Та раптово на поличках магазину мені на очі потрапив цей прилад та ще й за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тому я не втримався і поклав його до кошика. Цей штангенциркуль більше підходить як іграшка, тому що він повністю виконаний з пластику, та ще й з не самого якісного. Перевіримо точність показників розміру. В інтернеті сказано, що зовнішній діаметр підшипнику складає тридцять п'ять міліметрів. Що ж, у нас виходить трохи менше, тому поміряємо рулеткою довжину цього пластику, а тепер штангенциркулем. Наче як все правильно. Якість товару залишає бажати кращого, але, як мені здається, має право на існування. Ще трохи побавимося і поміряємо товщину підшипника. Рулетка та штангенциркуль показують однакові розміри. Вібраційний масажер за чотириста сорок дев'ять гривень. Йому вже більше ніж півроку і працює він відмінно. Добре масажує м'язи, має багатько режимів швидкості.
Угу.
Але використовувати його можна не лише за призначенням. Наприклад, збити пил з дивану або бруд з арок авто, чи зробити масаж собаці. Але він не в захваті. Хвастаюсь?
Ну, ты ж купил, ты типа хвастаешься, что ты купил?
<laughs>
<laughs>
Пензликами? Єбать, пензлики.
Пензликом. <laughs> Давай.
Це були десять товарів з Аврори.
Кому сподобалось це відео, поставте лайк, я так зрозумію, що варто робити подібний контент також. Мені та моїй дружині було весело. Сподіваюсь, вам також сподобались ті моменти, які я для вас виклав. Ми наржалися нормально. А відос, можливо, вийшов трохи лажовий, але це перше подібне відео і треба вчитись. <laughs> Доведеться вчитись на вас. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня. Пока.